Всім привіт! З вами Aleksirio. Ми продовжуємо гру Kingdom Rush. Сьогодні використовуємо персонажа Алрік, і у нас з'являється тут допомога з фільму Володаря Кілець, а саме з першої частини Хобіт, як була книга написана Толкіном. Ну що ж, давайте приступати. У нас тут є оборона з Глоїна, значить, Дваліна і... Як ще третього звати? Глоїн, Двалін і Длуїн, да? Круто.
Send them to me! Blood and sand.
Так, робимо ось так, значить, качаємо тут зразу Батл Меху.
Fully loaded. Battle Maker online.
Ставимо сюди її.
Target acquired.
Качаємо тут підкріплення в виді воїнів.
For the king! Have at thee! Charge!
Приступаємо, тут качаємо теж бомбардирів. Або тут вкачаємо лучників, я думаю.
Archers ready! Bullseye!
Щоб е- активувати всі ці можливості цих чуваків, я думаю, що вони є жорсткі.
Freedom!
Поки що Алріка кидаємо так от. Та там гноми сильно накидують, насправді.
Longbeard still fight!
Long Beard still fight. Типа, довга борода все ще бореться. Чудово. Так, давайте пришвидшуємо якусь одну копієчку. Отримаємо. У нас будуть повітряні вороги, і це послідне про це не забувати. Тому я пропоную зразу вибудовувати допоміжні споруди. Саме лучників викачувати.
Archers ready!
Time for target practice. Blackbird fly!
Так, ми тут активували цю штуку. Цих чуваків буде можливість ліпше валяшити по нашим ворогам. Так, тут зразу при можливості качаємо ракети.
Target acquired!
Так, я пропоную тут пришвидшити і отримати більше золота. Чудово. Так, оці, оці вже небезпечні чуваки пішли. Оці. Це як орки, реально. В якійсь мірі орки, але це просто ящери.
Не пам'ятаю, що в Хобіті були саме ящери. Більше типу схоже на якихось вже зі Скайріму, напевно, що. Так, качаємо тут оцей скіл.
Quick or be dead.
І качаємо, просто метеоритами знищуємо ось так. Потрібно буде, звичайно, вкачати ось так. Тому що можна, в принципі, в теорії і пришвидшити тут.
Be quick or be dead.
Качаємо ось цей скіл тут. Стараємося винести просто ворогів допомогою підкріплення. Так, ракети вкачані. Внизу там мають справитись, бо там вкачані просто ці.
Time for target practice.
Супер, ніби справляємося. Поки що. Пришвидшуємо, щоб отримати все-таки трошки більше золота. Добре є, добре є. Чим ренч?
Bird fly!
Чому він не діє на сусідню вишку? Ну, ось цю не розумію.
Blackbird fly!
О, все, тепер діє, чудово. Ці гноми рубашать чітко. Качаємо тут трішки ось так. Прийдеться трошки бомбардирів поставити сюди, а підкріплення максимально ось цю сторону, напевно, що.
Be quick or be dead.
Наступна хвиля. Отримаємо трохи золота, зразу качаємо.
Be quick or be dead.
Оскільки тут буде багато повітряних ворогів, вони дуже неприємні, тому потрібно буде тут виносити. Так, качаємо тепер тут лише бомбарду.
Want some? Get some!
Йдемо тут підкріплення, але тут занадто сильні ці чуваки, тому прийдеться їх качаємо бомбардирів. Супер. Невидимок напів гібридів ми збулися. Також не забувайте про канал Shadow Play. Посилання буде в описі під відео. Так, тут що? Тут качаємо цей скіл.
Be dead.
Як буде можливість, качаємо зразу мага, певно, щоб, бо треба буде, щоб маг тут їх виносив. Так, тут. Так, чуваки. Знищуємо тут оцих.
Battle Maker online! Battle Maker online!
Зразу ось так.
Shade is gone.
Ще Алріка відправляємо сюди.
Not the beard!
Оскільки
Stay frosty. I have no fear.
супер чудово. Так, повітряні пішли.
Freedom!
Be quick or be dead.
Ренч тут. Качаний ми.
Target acquired! Tag 'em and frag 'em! Target acquired! Target acquired!
Так, чудово. Справляємося тут. Наразі. Тут треба мага, потрібно дуже сильно.
Might and magic. Freedom!
Так, ось так. Чи може некроманта, можливо. Я думаю, некроманта, напевно. Треба буде.
Fear the Ripper!
Качаємо ось так. Ми вкачаємо другий скіл. Зараз будуть повітряні, так?
Чудово. Качаємо ось тут другий скіл. Чудово. Тут я би теж би якогось некроманта би поставив. Ну, тут буде необхідніший, напевно, що. Ще би я вкачав би дим.
Darkness rise.
Так. Супер, є. Скинулись по цим. Так, тут а... супер, справились. Дим рицар. Ну, то пішли ось ці, зразу запускаємо. Ого, тут вже жорстко. Так. Давайте трішки прокачаємо цим чувакам трохи броню. Трішки. Так, тут почались ці некроманта. Забанить. Добре, один, одного некроманта вальнули, але напевно, що треба це було зробити. Ще, напевно, не тут. Так, так, оп-оп-оп, стоять, стоять. Давай, давай. Алрика кидаємо сюди. Качаємо. Ось так, от так. Чудово, ледь-ледь не пропустили тут всіх чуваканів. Алрик, покажіть цьому
Send them to me.
негіднику, хто тут не бос.
Longbeard still fight!
Long beard still fight. Так, некромант. Некромант це чітко. Але треба некроманта ще в іншому місці прокачати. Давайте нам некроманта. Отут просто нам треба некромант. Отут. Некромант потрібен отут. У нього буде більше ренджа. Так, зараз качаємо тут. Отак, щоб мага. Давайте некроманта, некроманта.
Одного вальнули.
Fly!
Так, давайте. Некроманта. Супер. Оце, звичайно, прикольно придумали оці фішки з Хобіта. З гномами. Це розраб... розрабам просто великий респект. Звичайно, сильно. Качаємо тут мага. І ще некроманта. Скидаємось тут метеоритом. Пришвидшуємо, ще якихось п'ять монеток отримали. Так, а тут докачуємо, напевно, що ще одних бомбардирів, та, але, напевно, тут
With me, I bring death.
некромант спочатку має бути. Кого тут ми рицаря поставимо оцього? Ось сюди. Так, добре. Качаємо ось це. І тут, певно, що вкачаємо одну батл меху, чи що? Напевно, що так. Певно, що прийдеться вкачати тут батл меху. І тут докачуємо.
Battle Maker online. Leaking lubricants. Battle Maker online.
Запускаємо цих чуваків, качаємо ракети.
Target acquired.
Ого, це жесть. Так, тут це можна тепер гномів качати цих. Це тут докачаю тільки ракети.
Давайте цих. Отак їм. Отак. Це мага. Ну все, там глобала їм буде. Наверху там вони нічого не зроблять, бо там занадто сильно, а тут теж прокачані оці чуваки. Я думаю, що тут можна просто пришвидшити. Так, тут на full, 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 full. Докачуємо тут ракети. Качаємо ось. Давайте тут ще рицарів, може, вкачаємо. Ще одного, напевно, некроманта, напевно, треба буде вкачати ось тут. Або да, або отут. Чудово. Ну, під дію цієї вишки. Ну, тут буде це дуже актуально. І отак це просто скинуться по цим чувакам. Це зразу отак. Некромант. В принципі. І супер. Отак, люкс. Ну, це класно, це придумали з цією бафою, баф, бафом цієї вишки. Це круто. Ну, просто такий range. Просто вишки. Це круто. От у некроманта взагалі там дві ж маліна. Звичайно, тут. Але пришвидшимо, я думаю, що можна це зробити. Просто некроманти все мочать. Вся і всіх. Так, тут вони швидше стріляють. Та все тут габела їм. О! двадцять скелетонів ачівочка дається. За що некроманта призвали. Цікаво. Так, супер тут. Ось таким чином тепер все робиться.
Трошки прокачаємо тут. Давайте все метеоритом. Добре, тут порішали. Так. Є. Викачені. Пацанам вкачаємо трохи тут. Ого, ого. Повиносили вони тут нам наших чуваканів. Так, супер. Позавалювали цих чуваків. Що там ще? Є, супер. Всім дякую за перегляд. Не забувайте про канал Shadow Play. Тоді до нових зустрічей. Чудово.